Є знижки на Акваспрей Оксі двадцять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Понад чотири тисячі правок. Мобілізаційний законопроект б'є всі рекорди. Гострі обговорення у стінах Верховної Ради набирають обертів. Однак вже є перші консенсуси щодо резонансних норм документа. Депутати запевняють, що Рада має всі шанси прийняти закон про мобілізацію вже до кінця березня. Які покарання та обмеження будуть для тих, хто ухиляється від мобілізації, чи буде відстрочка від призову для аспірантів, хто допомагатиме Т Ц К проводити мобілізацію, про все це і не тільки розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Епопея з мобілізаційним законопроектом продовжується. Нардепи назбирали більше чотирьох тисяч правок і тепер намагаються їх опрацювати. Приборкання відбувається повільно, але світло в кінці тунелю нам обіцяють десь наприкінці березня. Про ймовірні дати голосування законопроекту про мобілізацію у другому читанні розповів член Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки народний депутат Федір Веніславський в інтерв'ю Ер Бе Ка Україна.
Оптимістично, що комітет до десятого-п'ятнадцятого березня зможе закінчити з поправками. Песимістично, до двадцятого березня ми зможемо їх розглянути, сформувати висновок комітету, проголосувати і направити законопроект на друге читання до Ради. Тобто і за оптимістичного, і за песимістичного сценарію до кінця березня ми маємо всі шанси в залі цей законопроект проголосувати в другому читанні.
Як додав нардеп, від початку повномасштабного вторгнення в Комітеті з питань національної безпеки, оборони і розвідки ще не було такої кількості правок, тому було ухвалене рішення всі однотипові законодавчі поправки розбити на групи. Їх вийшло аж шістнадцять. Про це розповів нардеп від «Слуги народу» Олександр Федієнко.
Спочатку комітет розглядав блоки. Я сподіваюся, що вже десь до вівторка ми завершимо розгляд відповідних блоків. Блоки – це напрямки, за якими е, буде змінене закон, ну, діюче законодавство. В цих блоках є відповідні правки. Тобто питання такому, що якщо цей блок відхиляється, то далі правки ці не розглядаються. Зараз, зафіксувавши відповідні блоки, е, комітет перейде до розгляду правок. Я почув коментар з приводу того, що там десь середина березня цей законопроект з'явиться в парламенті від мого колеги пана Романа.
Він називав п'яте-шосте березня.
Так, я тут.
Чи чуєте нас?
Ми вас чуємо і бачимо, все гаразд.
Да. А, все, бо я, я тут завис. Бо ну, я, я не буду настільки е, оптимістичний, все ж таки я вважаю, що в парламенті з'явиться не раніше кінця березня, бо дійсно треба багато працювати все ж таки м- в комітеті відповідні правки. До правок комітет ще не приступав.
Найбільше дискусій викликали норми обмеження конституційних прав і свобод. Наразі стало відомо, які обмеження для ухилянтів залишаться у законопроекті про мобілізацію, а які було відхилено.
Ми вирішили, що обмеження у праві виїзду за межі України для військовозобов'язаних чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років вже є прописане в законі про правовий режим воєнного стану. Додатково це регулювання в новому законі, на наш погляд, потреби немає. В законі України про затвердження указу Президента України про запровадження воєнного стану ми це врегулювали і так.
Також, за словами нардепа, малоймовірно, що норма про арешт рахунків потрапить у фінальний варіант закону.
Щодо блокування коштів на рахунках, грошових активів тощо, ми в комітеті цю норму відхилили.
Це підтверджує і Єгор Чернєв, заступник голови Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
На сьогоднішній день комітет вирішив відхилити правки, що стосуються, відхилити цю норму і підтримати правки, що стосуються якраз таки відхилення цієї норми. Тобто комітет рекомендує, буде рекомендувати Верховній Раді якраз таки не приймати цю норму в, в залі, але все одно останнє слово буде за Верховною Радою, за сесійною залою.
Однак була підтримана норма щодо заборони керувати транспортним засобом, якщо військовозобов'язаний не оновлює свої військово-облікові дані, не стає на облік, ігнорує повістки тощо. Також, можливо, в Україні підвищать штрафи за ухилення від мобілізації. Для того, щоб Т Ц К не залишилося сам на сам зі страшними мобілізаційними реаліями, їм таки будуть допомагати. Гуртом і батька легше бити, як то кажуть.
Ми дійшли згоди, що і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, і військові адміністрації, і підприємства, і органи соціального захисту, освітні та інші установи та організації спільними зусиллями будуть забезпечувати мобілізаційні процеси, сприяти, допомагати, брати участь у різних формах. Це точно залишиться в новому законі.
Ну а щоб все було законно, для поліції теж знайшли призначення і, найголовніше, відмазали від призову. Веніславський підкреслив, що всі поліцейські мають перейти зі спеціального обліку на загальний військовий облік, але одночасно всі поліцейські стовідсотково підлягають бронюванню.
Ми вирішили, що представники поліції за зверненням Т Ц К та С П беруть участь у оповіщенні громадян, і в їх присутності представники Т Ц К та С П можуть вручати повістки для того, щоб не допускати якихось неправомірних дій в адресу працівників Т Ц К та С П.
Щодо інших категорій силових структур та робітників державних підприємств теж є зміни.
Що стосується бронювання, ми, наприклад, виводимо з тих, з категорій тих, хто не підлягає мобілізації, переводимо в бронювання. Є пропозиції, це Національна поліція, це прокуратура, Д Б Р, тобто всі силові, силові структури, плюс Бронювання тільки п'ятдесят відсотків державних службовців категорії Б та В, чого раніше також не було, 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 було заброньовані майже всі. Тобто там є суттєві зміни щодо бронювання певних категорій громадян.
Аспіранти можуть видихнути, спокійно гризти граніт науки і не боятися, що завтра опиняться на фронті.
Всі аспіранти матимуть право на відстрочку, незалежно від форми навчання.
А от чоловіки, що перебувають за кордоном, таки мають зв'язатися з Т Ц К для уточнення своїх даних. Можуть вони це зробити телефоном або через електронний кабінет. Важливо, що у комітеті попередньо відхилили норму про те, щоб заборонити для них надання консульських послуг, якщо чоловіки, які перебувають за кордоном, не мають військово-облікових документів.
Ми розглядали цей, цю норму. По цій нормі є також питання, тому що, по-перше, як, як пояснює це Міністерство оборони, їм це потрібно для того, щоб зрозуміти, скільки людей знаходиться за кордоном. Тобто це питання, щоб людина стала на облік, на військовий облік, перш за все. Друге, чесно кажучи, особисто я не вірю в те, що обмеження в консульських послугах, ну, буде якимось мати якийсь дієвий ефект. Чесно кажучи, повернути людей за кордону через обмеження консульських послуг, мені здається, не дуже ефективним. А більше вони, мабуть, що і не будуть звертатися, просто не будуть звертатися до дипломатичних установ наших. Тому це також під питанням, але, скоріш за все, цей пункт буде скасовано.
Ще одна норма, яка викликала занепокоєння не тільки у суспільства, але й у військових, це можливість вступити до війська засудженим. Наразі нардепами погоджено, що якщо людина умовно засуджена, то вона може бути мобілізована та взята на військовий облік. Однак є й виключення.
Інша категорія – особи, які перебувають у місцях позбавлення волі, за виключенням осіб, засуджених за злочини проти основ національної безпеки, проти статевої свободи людини і деяких інших найбільш сенситивних злочинів. Ці категорії з урахуванням зазначених виключень зможуть вступити на військову службу під час мобілізації у військовий час за їхньою згодою. Якщо вони виявлять бажання, то ми надамо їм таку можливість.
Стосовно демобілізації є консенсус, що це може бути після тридцяти шести місяців, а конкретні терміни, деталі та механізм ще будуть обговорювати, запевняє депутатка від Європейської солідарності Ірина Фріз.
Основні дискусії були безумовно щодо звільнення з військової служби, тобто демобілізації.
Той формат, який був запропонований автором, а саме тридцять шість місяців безперервної військової служби і звільнення за рішенням ставки, з нашої точки зору потребує коригування суттєвого. По-перше, має бути облік е, різним для тих, хто перебуває в зоні бойових дій або під бойовими розпорядженнями. Наприклад, якщо вісімнадцять місяців, то обліковувати це потрібно як день за два. І крім того, це потрібно зняти звільнення за рішенням ставки, тому що ставка не має відповідних повноважень. Це має бути за указом президента, так само, як ухвалено в законопроєкті про звільнення строковиків.
В свою чергу Федір Веніславський підкреслив, що після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року кількість людей з інвалідністю другої та третьої групи дуже зросла. Саме це спонукало нардепів погодити повторне проходження для цих людей В Л К.
Є сумніви, чи всі з них отримали цю інвалідність у результаті реальних травм чи захворювань. Тож було ухвалене рішення, що всі громадяни, які вперше отримали інвалідність, попередньо другу та третю групи з початку широкомасштабної війни, або визнані обмежено придатними у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, до військової служби мають пройти переогляд. Вони мають підтвердити свою придатність або непридатність до військової служби.
А от щодо термінів, у які потрібно буде пройти повторну В Л К, поки що згоди немає.
Є також певні категорії, наприклад, обмежено по, по, по здоров'ю, там також є пункт, в якому можна, який зобов'язує пройти В Л К протягом декількох місяців. Зараз ми також дискутуємо, скільки місяців потрібно для того, щоб пройти В Л К, наприклад, обмежено придатним.
І поки цей законопроект ще не вступив в силу, та навіть після того, як це станеться, держава має шукати способи, як стимулювати населення до захисту України. Про це заявив радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк у коментарі The Telegraph.
Попри все це, мобілізація продовжується, мобілізація буде проходити. Держава буде шукати стимули, і фінансові, і матеріальні стимули, і морально, скажімо так, працювати із суспільною думкою, пояснюючи, що варіанту окрім захисту країни не існує.
Він також наголосив, що цей закон має ширше подивитись на ті проблеми, які виникають в довгій війні, і додав, що Україна має зовсім інші цінності та ціна життя тут також зовсім інша. Щодо мобілізації, то, як вважає радник керівника О П, жодна країна не буде ставитись з великою симпатією до призову в стані війни.
Це ж очевидно, це тяжкий процес. Люди у двадцять першому сторіччі взагалі хочуть жити інакше. Вони хочуть вкладати у свою кар'єру, у свої сім'ї, у подорожі по світу, у будь-що.
Які норми мобілізаційного документу стовідсотково мають бути у фінальній версії цього законопроекту? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам тихих вихідних і мирного неба над головою.